Ми родина з Нікополя, в якої є спаніелєбанда з дванадцяти собакенів. Так, ми трішки скажені. Ми живемо всі разом в будинку. Для нас ці собачки – це наша родина, наші дітки. Ми з чоловіком взяли на себе повну відповідальність за цих малеч і зобов'язалися зробити їх життя щасливим. Вони занадто багато страждали. Так, в нас змінилось життя, збільшились фінансові витрати, але те того варте – бачити довольні мордахи наших собакенів, коли вони їдуть в машині або гуляють біля річки або в парку – найвища насолода. Ми намагаємось подарувати їм радісне життя, щоб вони вже ніколи навіть не згадували всі ті жахи, що їм довелося пережити. Для нас невимовний кайф бачити, як ми із, із зашуганих переляканих тварин наші діти перетворились на красивенних і щасливих собак. У дворі, де ми жили раніше, нашим діткам дали прізвисько «королевські собаки». Навіть не знаю чому, але в них дійсно проявився аристократизм і грація. Але про все згодом.